Андрій Деркач, колишній український політик, якого в Україні розшукують за державну зраду, отримав найвище звання від Путіна – Герой Росії. Це не просто нагорода, це офіційне визнання того, що всі ці роки він був агентом Кремля і працював проти України. У листопаді 25-го стало відомо, що фігуранти справи про корупцію в енергетиці відмили 100 мільйонів доларів в офісі екс-нардепа Деркача. Ярослав Железняк стверджує, що люди Деркача упродовж кількох років також займалися військовими закупівлями і навіть обирали українських дипломатів. Саме в тому сумнозвісному бек-офісі Деркача, де крутився Міндіч і вся та енергетична братія, яка висмоктувала з української енергетики гроші. Путін, очевидно, вирішив віддячити Деркачу за вдалу спецоперацію і за гроші, які Міндічі передавали до Москви, і за корумпування людьми Деркача людей із найближчого оточення Зеленського. Хто ж такий цей Андрій Деркач? Він народився у Дніпрі 19 серпня 1967 року. Його батько Леонід Деркач був генералом КДБ, а потім і головою СБУ, одним із найближчих людей до президента Леоніда Кучми. Разом вони працювали на Південмаші. Після перемоги Кучми на президентських виборах 94-го сімейство Деркачів перекочувало до Києва. Деркач старший був одним із фігурантів записів майора Мельниченка і одним із тих, хто, ймовірно, був причетний до вбивства Георгія Гонгадзе та інших злочинів епохи Кучми. У політичних кулуарах Андрія Деркача називали похресником Леоніда Даниловича. Сам Деркач-молодший розповідав, що буквально ріс у родині Кучми, ба більше, ледь не на колінах самого Леоніда Даниловича. Починаючи з середини 90-х, Андрій Деркач, який закінчив у 93-му Академію ФСБ Росії, стрімко почав рухатися як у бізнесі, так і в українській владі. Промовисто, що темою диплому Деркача в Академії ФСБ була організація і проведення зустрічей із негласною агентурою. Показово також те, що 30 років Деркач просто працював за спеціальністю. Він був вхожий у всі владні кабінети і був бажаним гостем на ювілеях генеральних прокурорів, міністрів та інших високопосадовців. Новітній Штірліц бродив столичним Печерськом, за ним волочився триколорний парашут, а цього ніхто не хотів бачити. Деркач був радником президента Кучми із зовнішньополітичних питань та першим помічником прем'єр-міністра України Валерія Пустовойтенка. Але головне, 21 рік він безперервно був народним депутатом України, обираючись на Сумщині.
У 2004-му Деркач підтримав помаранчеву революцію, його медіахолдинг підтримав Ющенка, а сам Андрій ледь не ногою відкривав офіс майбутнього президента. Принаймні так розповідають очевидці. З 2006-го він очолював «Енергоатом», потім був членом фракції партії регіонів у Раді, а до того був серед соціалістів Олександра Мороза. Деркач голосував за так звані диктаторські закони 16 січня 2014-го. Його тісний зв'язок із Кремлем також підтверджує членство у структурі Російської православної церкви і лобіювання їхніх інтересів. Зокрема, коли у 2018-му він закликав відкласти надання Томосу Православній церкві України. Після 2019-го Деркач перейшов до відкритої підривної роботи. Він став головним інструментом Кремля в інформаційній війні. Активно публікував так звані плівки Деркача, сфальсифіковані аудіозаписи, які нібито містили розмови Петра Порошенка та американських політиків.
Телефонний скандал. Нардеп Андрій Деркач оприлюднив записи із нібито розмовами Петра Порошенка та Джо Байдена. У них іде.
Нардеп Андрій Деркач опублікував іще одну частину аудіозапису, нібито розмови Петра Порошенка і Джо Байдена.
У 2020-му Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки наклало на нього санкції, публічно назвавши активним російським агентом. Тим часом цей активний російський агент продовжував сидіти у Верховній Раді України. Лише у 22-му Україна позбавила його депутатського мандата. СБУ встановила, що він створив мережу приватних охоронних підприємств, які мали допомогти російським окупантам у швидкому захопленні України, отримуючи на це фінансування від ГРУ Російської Федерації під час саме широкомасштабного вторгнення.
Служба безпеки України викрила агентурну мережу Головного управління Генштабу РФ, або, як його ще називають, ГРУ. Оперативна розробка мережі велася давно, але остаточно нейтралізували її на початку війни. Затримано ключову особу мережі – колишнього помічника народного депутата України Андрія Деркача Ігоря Колєснікова із позивним «Ветеран».
Деркач втік з України, його оголосили у розшук. Сьогодні він живе у Росії, де вже встиг стати сенатором від Астраханської області. До слова, Андрій Деркач – це сват колишнього спікера українського парламенту Володимира Литвина. Донька Деркача Тетяна Терехова заміжня за сином Литвина Іваном.